Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і у нас сьогодні в магазині з'явився в продажі тяж 8 рівня. Це Skoda T56 в камуфляжі Голем. І що ми маємо прочитати про нього? Це живучий важкий танк з міцною лобовою броньою та рикошетною башнею, прикритою допоміжними екранами. Ну і все таке інше. Що в наборі ви цьому будете мати? За 685 гривень ви будете мати цей танк, будете мати камуфляж Голем, якийсь цей дебільний аватар, бустери X5 аж цілих 20 штук, тому що, мабуть, цей танк не дуже комусь потрібний. Треба ж було сюди щось додати. 9 слотів оборудки і слот в ангарі. Що я можу вам одразу сказати про цей танк? В цьому танку найкраще це його гарний камуфляж Голем. От якщо ви побачите, ця лава, вона так пересувається, лється, ошурки оці летять від нього. Друзі, це дійсно круто. Камуфляж в нього дуже гарний. І реально заради камуфляжа, тобто 685 гривень це не так багато, тому що сам камуфляж коштує 3200 золота. А якщо ми перейдемо в магазин і подивимося, скільки коштує 3200 золота, ми подивимося, що 3000 голди у нас коштує типа 195 гривень. Тобто сам танк буде коштувати орієнтовно там біля 500 гривень. Ну і якщо там ще відняти оборудку і все таке інше, то можна буде все це підрахувати і буде танк коштувати орієнтовно 400 гривень. Що я маю на цьому танку, друзі? 17 боїв зіграв, маю на ньому 64,71 і 1852 середній дамаг. До речі, хочу сказати, що максимальний на ньому дамаг в мене був 3100, але цей танк, він не відповідає дійсності. Чому не відповідає? Тому що це дійсно важкий танк, він важкий, в нього КД 15 секунд, і це дуже багато, 15,4, друзі. На цьому танку дуже важко грати, і цей дамаг, який він разовий дає, це замало для такого КД. Ну, блін, якщо додати, наприклад, або відняти у ФВ 215Б 183 відняти, наприклад, калібровані снаряди, то він плюс-мінус буде так само кадешитись, як цей. Ну, це фігня повна. Давайте по характеристикам. Міцність танку 100 1800, лоб башні 220, корпус башні 130, борта 170 і корма 70-60. І де тут рикошетна башня, а де тут рикошетні там, якісь в нього там листи, якісь там допоміжні на башні. Ну, вони стоять на башні.
Але вони не рікошетять. Чому? Тому що в нього є дуже гарна зона пробиття зверху, там, де комбашенка стоїть, і він пробивається на easy просто. Що від башні, коли ти станеш, що просто станеш, його всі пробивають. Всі, хто хоче його пробити, всі пробивають. Ймовірність запалювання 15%, не дуже багато, це не 20, але все одно він горить. Радіус огляду маленький, але для тяжа плюс-мінус норм, 271,2. Маскування 35, 29,8, це стандарт. Дамаг в хвилину 1754. Всього. Да, великий разовий дамаг, але ДПМ в нього низький. 15,4 в нього КД. Маємо середнє бронепробиття. Бронебійні 226 кумулятиви в нього стоять на голді, 295, осколкофугасні 75. Середній дамаг 450 на бронебійних, хоча, друзі, це тупо фуфло, тому що він по 300 закидає. Кумулятиви 390, осколкофугасні 640. Да, на осколкофугасних він дуже хорош. Але на осколкофугасних в нього цього бронепробиття 75, його не дуже достатньо для того, щоб кидати, наприклад, в борти або куди ще. Лише в корму. От в корму ви можете кидати 640, супер. Зараз ще подивимося, скільки в нього максималочка, і там розберемося. А от, друзі, час зведення в нього просто, він вас шокує. В нього 6 секунд час зведення. Він просто зводиться. Ну, бабуся закидає краще. І при тому, що розброс на 100 метрів в нього 35 сантиметрів. Це дуже багато. І якщо ви не зводитесь, ви не будете давати віртухи і не будете на ньому попадати, тому що цей танк тупо фуфлижний. Зараз я вам скажу, чому я так вважаю. Кути вертикальної наводки вверх маємо 15 градусів, вниз 8. Вперед їде 35, плюс-мінус нормально, назад 12, це трошки маловато. І переходимо до снарядів. 800 в нього максималка на фугасах, 488 на кумулятивах і 563 на бронебійних. До речі, дуже цікавий факт. Це танк із флажком, який ми побачили тут. Шкода, це чех. Але екіпаж, якщо ви поставите національні екіпажі, він базарить на польському. Він базарить на польському, друзі. Це просто лютий якийсь зашквар. Тому, <clears throat> друзі, що я хочу сказати про цей танк. На 8 рівні цей танк, бо навіть цей сніговик мені киває головою, що цей танк прикольний. Можна на ньому по фану пограти. Тобто для колекції най буде. Але цей танк дуже важкий, командозалежний, тому що в нього КД 15,4. Його розберуть дуже швидко. Він ніхера не рікошетить, ніхера. От просто ніхера. Його пробивають і пробивають. От якщо дивитися отак, У нього от оця зона, яка виступає отут, вона вся сіра. Тобто він пробивається в цю зону в обидві комбашенки. В обидві. Він просто пробивається, люто пробивається. Тому, що сказати? Давайте подивимося бій на цьому танку і будете вирішувати, чи треба вам такий танк за 685 гривень або не треба. Камуфляж гарний. Не спорю. Друзі, це Кастілія. Я підбирав спеціально бій такий, щоб не було якихось там сьомих рівнів проти нас. Підбирав, щоб були спеціально, щоб були лише восьмі рівні. Граємо тут взводом. В мене Сакура Хімурай грає теж на такому самому танку, але не в легендарному камуфляжі. Їдемо зараз на напрямок СТ, хоча ми бачимо, що на напрямку СТ має бути, в принципі, лише один Т-34-3. Ну, для чого ми туди їдемо? Для того, що в нас також одна СТ-шка десь поїхала по хребту туди. І чому вона туди поїхала, я просто не розумію. От, друзі, давайте подивимося, навіщо ми це робимо і навіщо він їде просто ліворуч по хребту. Ну, що він там може зробити? Навіщо він їде на ПТ-позиції? Якщо ти граєш на СТ, ти маєш їхати туди на горочку і грати цю горочку, тому що це дуже важливий напрямок, який треба забрати. А ти поц поганий, ти просто поїхав і став там, і я не знаю, що ти там робиш. Ну окей, ми зараз граємо із А6. Іс 6 там вже вихватує з половини ХП, в нього вже немає, плюс мій совзводний йому дає плюшечку, плюс дає йому зверху, бачите, як я кажу, що зверху треба грати, і Тай 57 на 440 вихватує, ну і дають мені сразу дві тички. Ну окей, нехай. Здаємо трошки назад, подивимося зараз, що буде. Тут у нас Пантера, Ях-Пантера стоїть. Ях-Пантера другий. Забирає ПТ-САУ, я каточу цю ПТ-САУ на 495, і вона все одно заїжджає назад. Ще один шот від 57-го отримую. Ну, так собі. Та й 57 дав мені. Вже 472 хп залишилось. І це я вам кажу про те, що цей танк, ну, його всі пробивають. Те, що там пише Wargaming в своїх, типа, коротких цих пропозиціях, давай купуй танчик, будеш там тащити на ньому. Да не будеш ти на ньому тащити.
Не будеш. Це танк не для того, і він на цьому танку не можна тащити нічого. Ти на ньому не затащиш, тому що в тебе невелика альфа разова, і він ніхіра не рикошетний. Це просто якась шляпа від wargaming, аби ти потратив 685 гривень. Все. Більше тут нічого немає в цьому танку. Ну, лише, да, я знаю, друзі, в цьому танку є круте, це його легендарний камо. Він, ну, ти дивишся на нього і тащишся від нього класно. Він такий весь горить, там лава ця лється, він там ці ошматки від нього летять. Це дійсно прикольно. Але прикольно, коли ти будеш грати на цьому танку постійно. Якщо ти не будеш грати, ну от на фугасі 680 проходить в Су-130ПМ, і, друзі, цей фугас він просто вирішив. Тому що Су-130ПМ такий, ніхуя собі, блядь, хто це такий? Він одразу повернувся. Він просто змінив свій напрямок і вирішив подивитися, хто це такий йому дав. Такий лютий фугас. Ну, повернувся і поїхав в ангар. Тому, друзі, тут лишається в нас вже 3 танки в команді противника, 5 танків в команді союзників. Т-34, дивіться, що робить. Т-34 у нас супер крутий танк. Він стоїть там, де мають стояти взагалі СТшки, або дуже стара ця фішка, залізти на ту горочку. І мені шотному не можна тут підставлятися. А що робити? Ну, чекаю, поки там з'явиться якийсь Type 57 або ще хтось. Треба щось робити, якось треба вигравати, тому що у нас тут 3 шотних союзники, плюс Скорпіон і шотний, в принципі, я. Мій совзводний теж шотний, і треба щось робити. Не можна було тут інакше мені приїхати, тому що танк не дуже швидкий, він повільний, і треба міняти позицію. Тим часом, поки ми її міняли, побачили тут Тайпа 57-го, відправили в ангар. Поки ми її міняли цю позицію, наших союзників вже стало четверо, і танків противника всього двоє. Де цей там катається Т-34 третій, незрозуміло. Тому варіант тут лише один. Вже він засвітився, цей Т-34, і варіант тут один лише їхати на горочку, тому що Т-34 він зайняв таку позицію, яку ти просто не проб'єш, якщо ти будеш знизу грати. І тут його грати треба лише тільки зверху. Ті, хто знають, от хтось там Зебат напише на Прожетто, той, який вже злився, давайте, пацани, ставте на базу.
і він там сам прийде. Ну і приїде, окей, і що він приїде? У нас три просто шотних танки. В принципі, якщо так розмовляти, то в принципі і моя Шкода теж для нього шотна, якщо він проб'є нормально. І дивіться, друзі, супер, броня не пробита. Оце була, типа, вертуха, умовно кажучи. Це без зведення, ми стріляли просто на ББ. І дивіться, що відбувається. Астронрекс, класний парень. І ще один постріл. Це без зведення майже. І ми теж не попадаємо, хоча могли цього поца вже забрати. Я лишаюсь тут просто один на один. І плюс мій совзводний, який теж для цього танка шотний. А що робити? Мій совзводний переїжджає, міняє позицію, правильно робить, стає на базу, бо йому в принципі нічого не можна вже зробити. А я даю йому фугас і не пробиваю фугасом взагалі. Хоча пробиття на фугасі норм. І як на цьому танку можна взагалі тащити? Тобто, якщо ти, парень, вважаєш, що ти дерев'яний, в тебе там якась статистика типа 40, або може там 52, типа, або ти взагалі не знаєш, як грати на якихось танках, ну цей танк точно не для тебе. І не для мене, тому що бачите, що я роблю. Я даю постріл, я не попадаю, бо я не звожусь, бо я звик зводитись на німецьких танках, коли ти зводишся, просто взагалі не зводишся. І стріляєш, і попадаєш, а тут треба зводитись повністю, а час зведення у нас 6 секунд. Це просто пиздець. Тому, друзі, не знаю, потрібен вам цей танк за 680 гривень, не можу сказати. 2923 настріляв. Маємо 3 фраги, голдішки заробили. І за такий бій ми маємо всього там, типа, понти срібла. 2923 це у нас топ по дамагу сьогодні був в цьому бої. Тому, друзі, вирішуйте самі для себе, потрібен вам. Ну, окей, для колекції, якщо в мене є майже всі танки, ті, що є в грі, там якихось, може, немає, звісно, то він мені, мабуть, був потрібний і потрібно було на ньому пограти, але це не той танк, на якому б я захотів грати. От, наприклад, Progetto 46 це крутий був танк. Ну, все, Зебат тут грає, що у нього просто 57, 39 тисяч боїв, супер, нормальна статистика, але Progetto це імба на 8 рівні, і на ньому комфортно грати. Цей танк не можна назвати комфортним. Це таке собі, Wargaming захотів його продати, він продає його. Тому, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Я вам бажаю гарних боїв і всього найкращого. Всім пока.